Я вас вітаю, шановні любителі тихого полювання. Сьогодні в нас 19 травня 2025 року. Ось вдалося відшукати перші красноголовці, молоді, дуже симпатичні грибочки. Пішли дощі в нас, вони не всюди, можна сказати, локальні, але все одно позитивні якісь зміни є. Тому є і певне плодоношення. Дуже щасливий, що побачив ці симпатичні знахідки. От. Так що буду шукати в цій локації і сподіваюся, ще повернусь сюди.